Було б правильно. Потім ми перестали давати ці довідки, і ми втратили облік військовозобов'язаних. Я думаю, що воно буде так назавжди. Но це не означає, що ніхто не може виїжджати за кордон, що будуть порушувати чиїсь права.
Дякую. У нас є телефон з області. Телефонують.
Пані Ірина, Кам'янець-Подільський.
Доброго дня, пані Ірино. Слухаємо ваше запитання.
Алло.
Доброго дня. Слухаємо ваше запитання.
Скажіть, будь ласка. Алло?
Да-да, слухаємо.
Та-да, слухаємо, слухаємо.
Скажіть, будь ласка, якщо моєму племіннику в 2013 році виповнилось 40 років,
Так, слухаємо.
Так, слухаємо питання. Продовжуйте.
а зміни до призивного віку 27.03.2014, чи підлягає він мобілізації?
Ну дивіться, якщо йому виповнилось 40 років, то він по-любому ж підлягає мобілізації.
То це не 60.
У нас мобілізація, людей ми залучаємо до мобілізації, яким 60 років включно.
Дякую. Зірвався дзвінок. Запитання від Олега з сайту газети «Є». Нехай пан воєнком пояснить, чому повістки приносять не додому, а за місцем роботи. Минулого тижня в міську лікарню, наприклад, принесли 22 повістки. Наскільки це законно?
Це є законно, це є правильно. Згідно закону України, керівники підприємств повинні вести облік військовозобов'язаних. І на тих підприємствах, де є багато людей призивного віку, є обліково-призовні столи. А на тих підприємствах, де немає, приносять повістки керівникам. Я хочу сказати так, що ті людей направляти, захищати вітчизну, це завжди законно. І я рахую, що це правильно. І керівники підприємств повинні всіляко сприяти військовим комісарам в призові особового складу на військову службу.
Але ж є, наскільки я знаю, що вручити повістку має людина, яка уповноважена і безпосередньо призовнику, тобто підрозділ.
Згідно закону, керівник має на це право.
Керівник.
Так.
Так. Дякую. І в нас є дзвінок з міста.
Ні, зірвався дзвінок. Ще одне запитання від читача. Чи є можливість без особистої явки уточнити облікові дані? Чи є можливість внесення коригування контрактних даних без особистої явки? І наразі так званий корінець від приписного втрачено. Чи можна отримати дублікат відповідного документу?
Значить, зразу відповідаю на це питання. Можна, все це можна зробити. Але в мене є підозра, що ця людина, яка питала, значить, вона не стоїть на обліку ні в Києві, ні в Хмельницьку. І тому вона не хоче поновлювати це приписне ні в Києві, ні в Хмельницьку. А взагалі проблем в цьому нема ніяких.
Уточнення ще таке. Міністр оборони Полторак заявив, що мобілізувати будуть тих, хто має військову спеціальність і має бажання. Зараз же ж мобілізують, ну якби примусово, так би мовити. Чому от, так би мовити, не дотримують?
Ми мобілізуємо не примусово, а ми виконуємо закон України про проведення мобілізації. І всі люди йдуть виконувати свій патріотичний долг. В першу чергу ми беремо тих людей, які мають військово-облікову спеціальність. Якщо люди є такі, що не мають облікову спеціальність і військову, але хочуть служити, ми їх обов'язково беремо. Тому що я вже говорив, ми зараз направляємо не в частини, а в навчальні центри. В навчальних центрах ми цих людей готуємо до виконання завдань за призначенням. А військових офіцерів направляємо в вищі військові заклади. І офіцери там проходять до підготовки.
Дякую.
Пані Анна, Хмельницький.
Доброго дня, пані Анно.
Алло, доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як можна знати, мені потрібно поїхати з сином, він 93-го року народження, не мобілізований. Мені потрібно в Росію з ним поїхати на операцію очей. З якими я документами можу виїхати?
За кордон?
В Росію.
На корекцію зору.
Ну, значить, з тими ж самими документами, що за кордон, ніяких проблем цього немає. Вам потрібно звернутися в військовий комісаріат, вам дадуть довідку, що вам потрібно виїхати за кордон на лікування. Я взагалі в цьому проблем не бачу. Це питання однозначно буде вирішено.
Угу. А ще по поводу, якщо паспорта, то різниці немає, якщо заграничного немає?
Ну, ми зараз ведемо питання про переміщення по Україні і про виїзд за кордон. Щоб переміщати з області в область, а також за кордон, потрібно довідку з військового комісаріату. Значить, вам так як да, так як дитина хвора, ми обов'язково цю довідку додамо.
Довідка це обов'язкова, ви говорите.
Якщо потрібно закордонний паспорт, оформляйте закордонний паспорт. Якщо не потрібно, виїжджайте так. Но це питання буде вирішено однозначно.
Угу. А ще запитання, якщо він десь втрачений цей приписне посвідчення, можна його якось відновити?
Значить, можна, звісно, це також не є проблема. Треба звернутися в військовий комісаріат. Ну, по можливості в понеділок, вівторок. Якщо ви звернетесь в понеділок і вівторок, в середу, і вам в п'ятницю видадуть нове приписне. Ну там є багато своїх нюансів. Можливо, він не проходив комісію. Якщо він комісію проходить і в нього це приписне було, значить тут проблем ніяких немає.
Угу. Да, приписне було, тільки щось не можу знайти.
Ну, прийдіть в військовий комісаріат, ми це питання вирішимо, розберемося, ніяких в цьому проблем не буде.
Угу. Дякую вам.
Вам також.
До побачення. Всього хорошого.
До побачення.
І в нас дзвінок з міста зірвався. У мене ще таке запитання. А чи вірно, що в АТО поїдуть саме мобілізовані, а призовники на строкову службу вони не будуть задіяні в АТО?
Ну, в АТО поїдуть ті люди, які будуть підготовлені, із мобілізованих в тому числі. Поки за призовників розмова не йде. Ніякого призову ще немає. І ми призов не проводимо. Коли будемо проводити призов, тоді будемо за це розмовляти.
Ну, можна додам. Ну, це по-перше.
Да, будь ласка.
По-друге, президент Верховний Головнокомандувач сказав, що військовослужбовці строкової служби, тобто строкового призову, залучатися в зону проведення антитерористичної операції не будуть.
Угу. І в нас дзвінок з області. Є у нас дзвінок з області?
Телефонує Галина зі Славутського району.
Доброго дня, пані Галино. Ваше запитання.
Алло.
Доброго дня, ваше запитання. Ми слухаємо.
День. У мене таке питання. У мене чоловік має 35 гектар землі. У нас 10 корів, 3 бички і зо 30 свиней.
Ну.
Скажіть, якщо він піде в армію, хто це все має обробляти? Чи буде поле стояти облугувати? Хто весною мені його засіє?
А можна запитання, скільки у вас там у вашому підприємстві працівників?
Нема нікого, я і чоловік.
Ви чоловік?
Так, нас двоє тільки.
Давайте я відповім на це питання.
Він оформлений як підприємець. У нас своя взяла, ми ще земля, і ми ще взяли землю в оренду.
Давайте я вам на це питання відповім дуже просто. Згідно з закону, ваш чоловік, якщо він підходить під критерії, повинен іти служити. Значить, навірно, будете ви доглядати, будуть вам допомагати діти, будуть допомагати знайомі.
А якщо дитині 5 років?
Ну, то значить, будете ви потихеньку робити.
Ну, я розумію, я подаю корову, я дам свиням їсти.
Будуть.
Хто мені засіє 35 гектар землі?
Ну, я вам скажу так, що згідно закону він підлягає мобілізації. Але ми будемо підходити до цього питання з розумінням. Ну, я наведу такий, ну, простий приклад, такий як вас. Якщо, допустимо, в сільськогосподарському підприємстві є два комбайнера, то ми два комбайнера не заберемо. Ми заберемо одного, якщо він потрібен. І я думаю, що в вашому випадку треба розібратись особисто, і я думаю, що це не таке тяжке питання, ми з цим питанням розберемося і вирішимо його так, як потрібно для нашої держави і так, як потрібно з користю для людей.
Я розумію, він не відказується, ми отримали повістку.
Ну я ж вам говорю, що ми це питання вирішимо.
Він ходив в воєнкомат, все, ми не купляли справки, як купляють люди, понімаєте? Але що мені цікаво, чи буде ж земля стояти облугувати, якщо навіть він і сію засіяти, хто він її хімію внесе, удобрить, хто потім сяде за того комбайна. Я не сяду, я не знаю там навіть, як він включається. Давайте почнемо з того.
Дивіться, я ще раз вам повторяю, що ми вирішимо це питання. Якщо така ситуація, ми в цю ситуацію вникнемо, розберемося, і я думаю, що ми це питання вирішимо позитивно у вашу сторону. Хто справки купляє, я не знаю, я таке не чув. І попрошу не так голословно це не заявляти. Якщо у вас є якісь інформація, що хтось купляє справки, треба звернутися в правоохоронні органи, і правоохоронні органи дадуть правову оцінку. А ваше питання ми вирішимо. Підійдіть до Славутського воєнкома, я йому завдання поставлю.
Так. Угу. Добре, дякую.
Дякую за запитання, до побачення.
Вам також.
І у нас телефонний дзвінок з міста.
Позивний "Карабін", Хмельницький.
Доброго дня, пане Карабіну. Ваше запитання. Доброго дня, ваше запитання, слухаю.
Кажіть, кажіть.
Ви нас чуєте? Я вас попрошу перетелефонувати ще раз. Дякую.
Більше дзвінків немає з міста? Немає. Запитання з сайту газети є. Хлопцю 29 років, інвалід з дитинства третьої групи, бронхіальна астма. Чи мають право брати до мобілізації?
Телефонує пані Галина з села Маломолинці, Хмельницький район.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добро.
Вас турбує мама, син якої знаходиться в АТО. 7 лютого в нього весілля. Йому обіцяли відпустити, а тепер кажуть, що 5 числа, що він буде на місці тільки 6 вночі. Скажіть, що мені зробити, щоб його відпустили додому?
Негайно звернутись в військовий комісаріат. Військовий комісар дасть телеграму в частину, і я думаю, що це питання ми вирішимо. А він проходить службу де?
Ой, що була?
В якій частині?
Він вже 10 місяців як мобілізований. Да? Ви чуєте мене?
Чую, чую, так. Да.
Алло.
Чую.
Він в даний момент знаходиться посілок Новотроїцьке, Волноваський район.
Я був там, я знаю, де це. Значить, ми це питання вирішимо. То, що зависить від військкомату, ми зробимо. Ми дамо
Скажіть його терміново, тому що 7 лютого це субота, він навіть костюма не має.
От ви зараз прямо зараз ідіть в військовий комісаріат. Прямо зараз ідіть до свого комісара. Якщо йому щось не зрозуміло, я йому завдання поставлю. Він знає, що потрібно робити.
А він що, знаходиться зараз на місці?
Ну, навряд чи комісар дасть відповідь на ваше запитання, чи знаходиться військовий комісар Славути на місці.
Ну, не знаходиться на місці однозначно. Знаходиться в своєму робочому кабінеті. І до 24 годин він з робочого кабінету не виходить. Після цього йде в кімнату відпочинку, лягає спати, і в 6 годин я з ним проводжу по новому селектору. Тому він знаходиться в військовому комісаріаті цілодобово.
Угу. В місті Хмельницькому, так?
То ви ж в Славуті говорите.
Бо я з району дзвоню, тому я питаю, якщо я приїду і його нема, знаєте що, то я теж
Ви звідки?
В Новомолинці, Хмельницький район.
А, міський воєнкомат.
Значить, міський воєнком постійно на місці. Він живе в військкоматі.
Я зрозуміла.
Добре, дякуємо за дзвінок.
Дякую вам.
До побачення.
Дуже вам вдячна.
Ще один дзвінок з міста. Є у нас дзвінок?
Позивний Карабін, Хмельницький.
Доброго дня!
Добрий день.
Задавайте запитання ваше.
Вітаю вас. У мене позивний «Карабін». У мене питання полягає в чому? Я був призваний в першу волну мобілізації, потім був демобілізований. Потім я пішов в одну добровольчу структуру, яку підпорядкували МВД, потім був звільнений. Зараз мені знов прийшла повістка. У мене питання, воюють одні ті самі, враховуючи з того, що я з липня місяця перебував в зоні АТО.
Ну, ми це питання вирішимо. Значить, ви не підете. Правильно ви говорите, всі повинні воювати, а не тільки ви. Я вибачаю, що повістка прийшла, ви повинні розуміти, що в нас дуже великий об'єм завдань. Може, десь пропустили, що ви були в зоні АТО. Це не є проблема, я вам офіційно говорю, що ви призвані не будете.
Добре, тоді дякую.
Дякую вам, до побачення.
Дякую.
Поки немає дзвінків, запитання з сайту газети є. Хлопцю 29 років, інвалід з дитинства третьої групи, бронхіальна астма. Чи мають право брати до мобілізації?
Значить, ми з цим питанням розберемося. Є для цього комісія медицинська. І якщо він за станом здоров'я не підходить, він однозначно не попаде. Зараз медицинська комісія дуже так жорстко проходить, і якщо малейші відхилення в нього за станом здоров'я є, він не піде однозначно.
І ще одне запитання з сайту газети є. Скажіть, будь ласка, якщо хлопцеві 27,5 років, за станом здоров'я в армію служити його не взяли. Є акти медкомісії, яку він проходив у 2011 році. Чи є право брати його зараз до мобілізації, коли його стан здоров'я не кращий?
Ну, є акти обстеження. Якщо він не придатний до військової служби, то він призваний не буде. Якщо він обмежено придатний був визнаний, значить буде проведена перекомісія, і якщо підтвердиться, що він непридатний, то він не піде. Якщо підтвердиться, що він придатний, то піде згідно чинного законодавства.
І у нас є дзвінок з міста. Є дзвінок?
Пан Олександр, Хмельницький.
Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день, турбує Олександр, міста Хмельницького. Скажіть, будь ласка, коли почались перші призиви до АТО ще в 2014 році, то були такі випадки, що призовникам вже військових частин, чи там, де вони були на передовій, не давали ні бронежилетів, ні касок, була реальна проблема з оснащенням екіпіровки. Чи на даний момент у вас є якась інформація, що реально в учебках видають і форму, і берці, і каски, і все для захисту наших військовослужбовців?
У мене не тільки є інформація, а я впевнений, що є повністю форма і повністю екіпіровка. Поки не буде форми, не буде екіпіровки, ніхто нікуди не піде і ніхто нікого не буде призивати. Це питання вирішено і визначено. Я вже колись об'ясняв. Я служу вже давно в Збройних силах. Я є не воєнкоматовський работник. Я туди попав після того, як він командував багато років полком. Ніколи в штаті і в табелі до штату не було ні бронежилетів, ну каски були, тільки не такі, як всі хочуть. Тому Україна не мала ні бронежилетів, ні касок. Але завдяки волонтерам, завдяки діям президента, завдяки діям, ну, всієї держави, завдяки допомозі, яка йде ізвні, зараз ми маємо достатньо бронежилетів, достатньо касок.